Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг, рейтингова гра. Знайомлю і дивимося. Отже, так, ну що, почну з себе по традиції. Е, синій колір я. У мене Швеція. Союзник мій червоний. Е, хліб, вода. Отже, мій опонент це також Швеція. Е, це Кодзіо двадцять дев'ять нуль один. І його союзник Хешклор, це Угорщина. Отже, погнали. Так, ну що ж, в мене тут, як завжди, ну, як завжди, останнім часом швидке вісімнадцяте століття буде. Хто тут що ще робить? Хліб, вода. Якось дивно. Академія. О, тільки пішла академія. Так, тут же, ага, тут чотириста рундашир, значить, чи ні? А, яких чотириста рундашир? Це вже шоста хвилина. Так, ну я, що я роблю? Збираю ресурси. Значить, є вже арт-депо і церква, і переходжу в століття. Ставлю першу казу, тепер збираю на мішки. Ну, взяв мішки і збираю на другу казу. Є друга. І поніслась. Прокачки, стайні. Гармати запустив, поставив друге ардепо. А, і тут я, коротше, блін, втиканув, я рундашир забув запустити. Так, і що ж, тут зелений вже намагається до мене пробиватися. А я просто не запустив рундашир. Це, блін, так такий, що... Вже я аж, там, я не пам'ятаю точно. Ну, коротше, там, походу побачимо, але пізно, дуже пізно я запустив. Так, фіолетовий забігає рейдом. Ага, оце, до речі, нації, що Швеція, що Угорщина, у них є в казах у Швеції гекапеліти, а у Угорщини... Де Угорщина? А. У Угорщини гусари є вже в сімнадцятому столітті. Але, бачиш, в швидку кінноту пішов тільки Хешклор.
Всі в драгунів грають. Ну, я то взагалі в століття, то... Хоча я знаю, є століття таке, що ще й переходять на гусар століття. Ну, після наймають не драгунів, а гусар. До речі, теж непоганий варіант. Вони ще й, дивися, наскільки швидше будуються. Це вже з підкови, так? Так. Це ж як це там за хвилину буде шість гусар, а драгунів чотири. А за десять хвилин шістдесят гусар і сорок драгунів. Непогано. Так, тут зелений починає атакувати мого союзника, а так як він побачив, що мій союзник пішов в атаку. Я це бачу. І він мені, по-моєму, там написав, що типу, help. Я це бачу, починаю виходити. Так, ну втратив він, дивися, скільки. три, чотири, п'ять, шість шахт втратив. Блін, непоганий урон такий по економіці. Так, і що, я виходжу і беру частину військ і йду на допомогу. Чи всіма? Так, а він тікає назад. Тим часом мій союзник вже зносить базу свого опонента, але до нього зайшов зелений. Так, я беру частину військ зараз і, і біжу, намагаюсь чим пошвидше зайти. І, а ну-ка, давай також гляну. Так, що у мого союзника? Швидкостріл дві сили. Тут, ого, тут вже повністю прокачані. Але грає він тільки в дві стайні. І підкову немає. Ну, да, слабенько, слабенько. Так, значить, зелений. Чотири стайні драгуни. Так, прокачані, тут прокачані. Кузня підкова є. І тут два швидкостріла і залізна сила. Да, хорош. Фіолетового що? Всі сили. Ого, нічого собі, всі сили і швидкостріл має. Хорош, але не прокачані тут. Ну, тут прокачані. І підкову має. Коротше, зносить якось його союзник мій. Так, ну тут же, до речі, союзник мій, в принципі, і сам відбився. Майже. Я вже тут так зайшов просто допомогти зачистити. Так, і що ж?
Починаю я вже виходити в атаку. Забираю всі свої війська. Так, у мене вже чотири стайні є. Підкова є, академія, швидкостріл дві сили. Ліміт. А, я вже. А, блін, теж то я якось тут запустив двері, вони. Чи shift мене злетів, чи що? Злетіли вони, коротше. Так. І знову ж таки, бач, цього моменту я не побачив. Так, блін, пропустив момент, коли я, коли я запустив. Ну, судячи по армії, п'ятдесят дев'ять і двадцять п'ять е, січовиків на двадцять третій хвилині, це я дуже пізно запустив. Якщо зрівняти, я дивився у зеленого. Скільки в нього, там більше чотирьохсот. І за рахунок якраз таки оцих рундашир, ну і гармат, звісно, але подивися, рундашири тут мене просто відтіснили. Блін, бач, не вистачило мені рундашир. А я ж таки думаю, що ж таке, як це він так? Так, ну все, він мене тут взагалі зносить без втрат. Весь удар на себе взяли рундашири, дивись, навіть ще вони тут добивають моїх. І я відступаю. Він ще тут в мене захопив гармати. шість штук. В нього вже їх сімнадцять. Так, у мене дві гарматки вже є. Так, ну він знову ж таки відступає. Так, і тут у нас, по-моєму, трошки непорозуміння вийшло з союзником. Ми якби по черзі. Він, по-моєму, зараз зайде, чи ні? А, ні. Так, ну і знову ж дивись, він мене тут просто перестрілює. У мене на цей час уже повністю все прокачано. Атака, академія. А у зеленого, подивись, ну він за рахунок кількості, бачиш, я не можу ніяк накопити ліміт.
І що ж, тут червоний зайшов йому з тилу, і він йому довелося повернутися. Ну що, я... Селяни зеленого, як це вони так тут ходять собі спокійно? Так, ну я накопичуюсь. Продовжую накопичуватись. Не можу я якось цей ліміт набрати щось. Блін, треба було мені тут, але нема ким заходити. Да, він тут встиг би повернутися. Що у мене по гарматам? шістнадцять гармат уже маю. Так, ну що, я відходжу, накопичуюсь, просто стою і накопичуюсь. Союзник мій собі так, теж не напрягаючись гра, але, до речі, в нього, дивися, три казарми вже, але дві стайні. І підкови нема. Тут також слабенько в академії. Так, у зеленого академія так і без трьох сил, і без мушкета. Століття має, століття немає. Так, о, так у нього вже й дві нації. А, дивися, а я щось тоді не, не бачив, що у нього дві нації. Я думаю, що я так, що він мене так продавлював. Ніби думаю, в мене ніби як вісімнадцяте століття. Мав би перестрілювати. У нього війська, блін, дивися, в два рази швидше накопичувались. А де це він взяв? А, ось, коли він сюди зайшов, він захопив шахти, блін. Угу. Ну і, коротше, дивись, що буде далі. Далі буде трилер і драма. Що? Виходить він в атаку, він бачить, що мене тут менше. І починає. Ось, дивися, мої війська. Так, з січкою я намагаюся тут забігати в стрілків, якось їх збити з пантелику, але нічого у мене не виходить. Гармати що, я знов втрачаю? На свою ж картеч попав. Ну і подивися, і він тупо мене... А, ще й селян взяв. Перестрілює, жесть просто. Я намагаюся рятувати гармати. У зеленого їх уже... А, п'ятнадцять. Я думав, там вже в нього... У мене двадцять гармат.
Я ними відступаю. О, хороший залп дав. Але що, втрачу я зараз ці гармати. Блін, я не хочу видалити, бо я розумію, зараз, якщо я втрачу, то я взагалі буду беззахисний, без гармат. І що ж, все-таки... А, ну сімнадцять в мене тут було, слухай, шістнадцять гармат залишилось. Так, тут дивися, паркан приймає на себе гарматні постріли. Це мені допомагає трошки. Але все одно цього мало. одинадцять гармат залишилось. Так, куди я? Куди я ними їду? Ау, забирай їх. вісім залишилось гармат. шість. чотири. три. Намагаюсь рятувати їх все-таки. Відтягую назад. Ой, бачиш, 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 що робить. Диви, двома націями і просто все на своєму шляху зносить. Угорщина, Швеція, століття немає. Що тут? Прокачок таки немає, а тут взагалі нічого немає. І що? Заходить він до мене на базу. Союзник мій, що робить? Намагається знести базу свого опонента і ніяк не може. Ох, а у мене тут уже фіаско вимальовується. Так, і тут я ще теж втиканув трошки. Блін, треба було йти йому назустріч і зайняти цей пагорб. А я віддав йому цей пагорб і почав по ньому накидувати гарматами, і все мимо, подивись, просто все мимо. Тут ще й паркан на себе приймає удари. Ну і що, і він мене тут зараз буде зносити, походу. Диви, гармати все мимо, блін. От я займеш візьме цей пагорб. Що, п'ятнадцять гармат ще маю, війська вже майже немає у мене. Ось що в мене залишилось. І ось що у зеленого.
Так, тут я просто січку наймаю безкі-, на безкінечність. Все, диви, він все глибше і глибше заходить в базу. Зносить мені казарму одну. Е, цю кузню зніс уже. Я її відбудував вже. Але я не запустив, подивися. У мене війська зараз не будуються. Просто одні пекінери і все. Я тупо забув, що потрібно. Я забув запустити найм військ. Два ГЦ зносить, ринок. Третій ГЦ зніс. А я тут, дивися, я вже в паніці якось поставив будувати, що це, депцентр і казарму, і, і вона не будується. Коротше, подивись, війська я так і не запускаю. Беру вже селян. Це добре, що в мене тут е, піка. Штампується піка, бо вона якби робиться без кузні. І ось ті, щойно я тільки но запустив найм військ. Так, зносить мені другу казарму. Там червоний, до речі, пішов, перерізав дотікання. Ну що ж. Ось уже мої війська. Трішки там драгунів вже є. Я знову ж таки беру всіх селян. Відбудовую другу казу. Так, академію, бо не можу нічого наймати в дипломатичному центрі. Так, і що ж, червоний тут, диви, непогано так його продавив. Фіолетовий пікою. Так, він перебиває всіх моїх селян. І що, я вже тут захоплюю трішки гармат. Відбився. З горем пополам я відбився. Дивися, що в мене з населенням робиться. шістдесят чотири селянина. Це не запускаю. У мене паніка, я не <laughs> знаю, що робити. Ну тут, до речі, союзник мені так непогано підкосив зеленого.
Так, дивись, а зелений так і не переходив століття. Фіолетовий вже. О, диви, червоний. Що віддасть, да? Да, блін, міг би знищити. Вже фіолетовий дві кази століття має. Так, ну я починаю відновлюватись. Ставлю третє арт-депо. Я бачу, що без гармат проти такої кількості нічого не зробиш. І зелений знову йде до мене. Але він подумав, що а, я його там вже. У нього там нічого не залишилось. І пішов на мого союзника. Якраз цей час союзник мені пише, що що го, го, типа, виходь. Я пішов. Так, ну, прокачки в мене всі є, ну, крім захисту, звісно. Академія, ой, ця казарма вже повністю прокачана. Так, що, тут він все-таки вертається до мене. У мене одинадцять гармат. Так, потрібно сюди. Де? Де гармати? Алло? Є. Дивись, ух, як добре. І подивися, як мої драгуни вже кладуть з повними прокачками. Ще раз я тут. Але кількість, кількість. І все, і з цього моменту я почав вже прям активно використовувати артилерію. Бо до того я якось, не знаю, забував за неї чи що. Якось мало її юзав. І отут, подивися, по суті, тут всю гру зробила артилерія. Дивися. До речі, в мене є прокачка на влучність? Ні, немає. На влучність я не брав. Ну і дивися, артилерія просто перестріляла всіх тут. Ну і плюс ще за рахунок століття. А, диви, хоче захопити мої гармати. І захоплює. Але скільки там він одну захопив. Я відхопив назад. Так, я вже захопив у нього гармати, в мене вже двадцять три. А тепер побачимо, що ти зробиш. Кодзьо двадцять дев'ять нуль один. І що? І переломив я вже хід подій. Тепер я вже взяв ініціативу в свої руки за рахунок артилерії. Так, союзник мій щось пішов, відступив.
Так, накопичуюсь я. У мене вже є п'ята стайня. Такі дві кази. Ну, що тут? Більше нема що показувати. Так, а я хоч... Ага, під кого є в мене? Так, проламую я тут паркан, щоб широким фронтом заходити. Союзник мій накидає гарматами. Гарма... Ой, ці вежі його тут. Ой, зійшов він з пагорба, дарма він це зробив. <clears throat> Ах, диви, як же ж можуть гармати. Але, до речі, це класна штука не брати оцю влучність. Бо вже коли ось на, ну, ось нас вже там, считай, п'ятдесята хвилина, армії реально великі, і коли так ці гармати б'ють в разнобой, це реально дуже крута штука. Бо коли ти береш влучність, вони в одну точку стріляють і не кладуть стільки, як от. У мене якось був період, що я прямо на це звертав увагу і спеціально не брав цю влучність. Ну все, подивися, тут вже гармати прям, я, я гарматами прям тут так працював, жесть. Дивися. Так, тут, звісно, <laughs> це я по цим стріляв, я ж так звернув увагу, тоді диви, аж куди ці снаряди долетіли, це просто жесть. І ми тут вже заходимо. Що ж, століття у нього так і немає, да? Тут прокачок немає, тут він так і не всі взяв. Ну ось, що означає не брати прокачки. Ну, він навіть міг би і без століття, але якби в нього були всі прокачки, йшли двома націями, у нього війська е, ну, в два рази більше набирається, швидкість набору. Плюс у нього є союзник з пікою. По суті, це ніби можна сказати, що як у мене, да? Бо мій союзник... А, і вже і мій пішов. Тільки він ще їх не запустив. Ну що ж.
Отже, така гра вийшла. Бачиш, як кажуть, повстав з пеплу я. База моя вже була майже знищена, але союзник мені допоміг, я відновився і ми перемогли. Отже, дякую тобі за перегляд. Прокоментуй, постав лайк та підпишись, якщо не підписаний. Далі буде ще багато цікавих відео. Отже, до нових зустрічей, пока-пока.